Провів засідання колегії голова районної державної адміністрації Віталій Волошкевич, який і озвучив порядок денний. Про стан підготовки сільськогосподарських підприємств району до збирання ранніх зернових культур та формування регіональних ресурсів у 2015 році доповідав начальник управління агропромислового розвитку Юрій Мазурок. Зокрема, Юрій Микитович прозвітував про посіви на території району, кількість одиниць техніки, задіяної для роботи на землі. Говорив начальник управління і про можливий перехід сільськогосподарської техніки на більш економний вид палива, ніж газ, на дизель чи мазут.
По сільськогосподарських підприємствах району посіяно 21 698,27 гектара зернових культур. З них конкретно пшениця озима 8471 гектар, озимий ячмінь 358 гектар, пшениця яра 1632 гектари, ярий ячмінь 2691 гектар, овесу 30 гектарів, кукурузу на зерно 8040 гектарів, 20 гектарів проса і 451 гектар гречки. Для проведення комплексу жнивих робіт підприємства в повному обсязі на сьогоднішній день забезпечені паливно-мастильними матеріалами згідно до потреби на цей період. І на сьогоднішній день добігає, будемо казати, кінця хід підготовки зернозбиральної перевіяльної техніки, яка знаходиться на коморах до проведення комплексу збиральних робіт. На збиранні зернових культур, за оперативною ж інформацією сільськогосподарських підприємств, буде задіяно 90 зернозбиральних комбайнів, 105 автомобілів, 82 трактори. На сьогоднішній день вся техніка, згідно ж оперативної інформації, обладнана пожежним інвентарем згідно вимог безпеки. По підприємствах проведено інструктажі з охорони праці та пожежної безпеки, надання першої медичної допомоги, затверджено плани руху автотранспорту з полів до зерноскладів. Ну і добігає кінця підготовка складів для зберігання зерна.
Що стосується другого питання порядку денного про організацію охорони врожаю від пожеж в період жнив, то наразі спеціальною комісією розроблений план заходів, який розіслали всім сільськогосподарським підприємствам для ознайомлення, зазначив Юрій Мазурок. Продовжив розгляд цього питання начальник Ставищенського районного сектору Сергій Хівренко, який перш за все зосередив увагу присутніх на кількості пожеж саме в цей пожежонебезпечний період, які мали місце в минулому році, і завданим збиткам.
В минулому році під час жнивної кампанії в державі виникло більше 80 пожеж на хлібних масивах та місцях переробки і зберігання <clears throat> зернових та грубих кормів. Пожежами було знищено більше 300 гектарів хліба на корені, і матеріальний збиток, завданий пожежами, склав понад 20 мільйонів гривень. Стосовно вимог правил пожежної безпеки, були розіслані фермерським господарствам і сільгоспвиробникам листи, в яких ці вимоги озвучені.
В завершенні свого виступу Сергій Євгенійович зауважив, що МНСники роблять все можливе, щоб попередити і не допустити пожеж під час жнивної кампанії. Про стан фінансово-бюджетної дисципліни підприємств, установ і організацій Ставищенського району за 5 місяців поточного року доповідав начальник Володарської міжрайонної державної фінансової інспекції Микола Проценко. Першочергово Микола Якович зазначив, що у цьому році значно зменшилась кількість перевірок.
Якщо раніше ми проводили в Ставищенському районі 15-20 ревізій, то сьогодні за 5 місяців у нас по Ставищенському районі проведено лише одна ревізія. Ну, це пов'язано з тим, що зараз проведення і включення до плану роботи Державної фінансової інспекції проводиться відбір об'єктів контролю за ризикоорієнтовним відбором. Тобто ми надаємо листи підконтрольним об'єктам щодо звітності за 3 роки, там визначаються їх ризики і в сумах в балах. І не менше, якщо 7,5 балів, тоді ми можемо навіть включати. Є, я хочу сказати, що у нас сільські ради вже, які не перевірялися 10 років. Стрижавка, я пам'ятаю, що в 2005 році, Торчиця в 2006, Полковниче так само. Тому по обсягу фінансування, якщо у них там 300-400 тисяч на рік, тому і перевірятися в тому сенсі, чи є, тому що зараз беруться тільки великі об'єкти, де сума фінансування в мільйонах, десятки мільйонах гривень. Скажу те, що протягом 5 місяців взагалі проведено нами, коротенько відзначу, що проведено 3 ревізії працівниками Володарської міжрайонної фінансової інспекції, під час яких виявлено порушень на загальну суму 789 тисяч гривень. З них порушень, що призвели до втрат, становить 330 тисяч 780 гривень. Та порушень, які не призвели до втрат, в сумі 458 тисяч. В порівнянні з відповідним періодом 2014 року сума виявлених порушень зросла на 18,6%.
Загалом всі питання розглянули оперативно і члени комісії одноголосно підтримали проекти рішень, на чому і завершили засідання колегії.
Відмічу, що